Федеральної служби безопасности Російської Федерації, які себе в Україні називають С Б У, яких зараз очолює Василь Малюк, вірний пес куратора Ф С Б по Україні Андрія Єрмака, за останні п'ять років систематично та методично знищують патріотів України. Десятки тисяч чоловіків, які відкрито говорили правду про злочинний корумпований антиукраїнський уряд слуг народу, були відправлені в найгарячіші ділянки фронту, де усі вони загинули. Та сама контора Ф С Б У, ви знаєте, була організувала вбивство патріота України Ірини Фаріон. Нещодавно та сама контора Ф С Б У нагло та демонстративно у Львові вбили патріота України Андрія Парубія. Вони нічого не бояться. Вони кон- дійсно контролюють ситуацію, на жаль. І все це відбувається тому, що в Україні ще є сотні тисяч громадян України, які підтримують злочинний, корумпований, антиукраїнський, пропутінський режим Андрія Єрмака в Україні. Висновок. Вся ця біда, яка зараз відбувається в Україні оста- за останні п'ять років, є причиною того, що народонаселення України мовчки спостерігає за тим, як їх знищують.